На Волинь прийшла уже справжня весняна погода, а це означає, що розпочався сезон березового соку. Люди по всій Волині масово збирають березовий сік. Хтось у банки, хтось у пакети. У кожного різні способи збору, заготівлі, а також консервації. Найкраще у цій справі розуміються саме лісівники. Тому зараз ми знаходимося у Сорокарічівському лісництві, де якраз триває процес збору. Лісівники якраз от збирають, так мовити, врожай. І ми вирішили долучитися до збору.
Цього року урожай, кажуть, хороший, заготівля йде повним ходом. Біля майже кожної берези прикріплені ось такі пакети, у які збирається сік-сирець.
Наше багатство, наше здоров'я.
Березовий сік і справді корисний. Деякі знавці стверджують, що його потрібно пити тим, у кого проблеми із нирками. Проте варто знати і правила його збору.
Отож, самі лісівники рекомендують збирати березовий сік саме ось таких от пакетах. Тут вміщається майже 50 літрів. Чим це зручно? Тим, що, по-перше, сюди не потрапляє дощ, коли він іде. По-друге, тут зручно можна зав'язати. І по-третє, те, що можна тут його більше зібрати. Можна, наприклад, залишити на 2 доби, воно собі накапає, і ти собі просто зливаєш там у вже більшу ємність.
Майстер лісу розповідає, у процесі збору, хоч він і не надто складний, однак у ньому важлива кожна деталь. Від вибору кілочків, які забиватимуть у дерево, до фільтрації сирцю.
Підбиваємо, сверлимо от, 1,5-2 сантиметра, не більше в березу, щоб не пошкодити, щоб можна було далі ще тягнути сік. І підбиваємо так під кутом там, 30 градусів, щоб воно попадало в пакет, щоб не це, щоб мав.
Але забувають, що бувають там металеві кілочки, а ще дерев'яні, які краще. От, щоб...
Ну, дивіться, практикувалися ми на дерев'яних, ну воно, ну, так як зараз наші люди не можуть, то це треба старих дідів, бабів питатися, як це правильно, бо нас воно все рівно воно поза кілком йде. Ну, типу, ми не...
Тобто краще металеві.
Так, да, ми його забиваємо не в тіло дерева, ми його забиваємо все рівно в кору, ми не пошкоджуємо дерево, хоч і металевим. Так само ми його промиваємо раз в тиждень
Варто забивати металеві кілочки на висоті 40-50 см під кутом 30 градусів, при цьому не забиваючи їх у саме дерево, а лише у кору. На одній березі рекомендується ставити 3-4 кілочки, тоді сік збереться швидше. Ось така береза за добу може дати до 15-20 літрів соку, інколи буває і більше. А коли ж сік вдало зібрали, варто правильно завершити цей процес, аби у дерево не потрапила інфекція.
глиною, позамазували, і воно затягує, і все.
Увесь цей зібраний сік далі направляють на фільтрацію, а також консервацію.
У кожного існують різні рецепти консервації березового соку. Хтось закриває із лимоном, хтось із цукерками, дехто із гілочками смородини або ж із сухофруктами.
Дуже багато є рецептів його консервації. Його або консервують, тобто проходить воно термічну обробку, або просто сирцем. Ну, як для мене, то це найкращий спосіб, якщо Там пережарити ячмінь, наприклад, із сухофруктами і заправити сухофруктами, але повністю треба повністю бочку налити, повністю, щоб бочка була повністю соком, і плотно закривати. І він так може стояти геть, аж, як кажуть, до жнив.
Наразі сезон березового соку у розпалі і для Ківерцівського лісового господарства встановлений план – 90 тонн соку за сезон.
У нас є власний консервний цех, який виробляє власну продукцію. Тобто у нас передбачено відповідно до цього плану певний об'єм, який ми переробляємо власноруч і реалізовуємо як на внутрішній ринок по Україні, так і за кордон. Адже в нас спостерігалася попередні роки тенденція, що ми реалізовували за кордон дану готову продукцію. І так само ми реалізовуємо соком серцем і на населення, і на підприємців.
Лісівники застерігають, при зборі соку дерево в жодному випадку не варто різати пилкою або рубати сокирою, бо тоді збір соку може бути останнім для берези. Тож, а тим, хто вміє і любить заготовляти березовий сік, варто поспішити, адже сезон триває не так і довго, лише до 2 тижнів.